Казка "Як кенгуреня стало самостійним". Жила була велика мама кенгуру, і одного разу вона стала самою щасливою кенгуру на світі, бо в неї народилось маленьке кенгуреня. Спочатку кенгуреня було слабеньким, і мама носила його в своїй сумочці на животі. Там у цій маминій сумочці йому завжди було дуже затишно і зовсім не страшно. Коли кенгуреня хотіло пити, мама поїла його смачним молоком, а коли хотіло поїсти, мама кенгуру годувала його кашкою з ложечки. Потім кенгуреня засинало, і мама могла в цей час прибирати або готувати їжу. Але іноді маленьке кенгуреня прокидалося і не бачила мами поруч. Тоді воно починало дуже голосно плакати і кричати до тих пір, поки мама не приходила до нього і не клала його знову в свою сумочку. Одного разу кенгуреня знову заплакала. Мама спробувала покласти його в свою сумочку, але в сумочці виявилося дуже тісно, і ніжки його не вміщалися. Кенгуреня злякалося і заплакало ще дужче. Воно дуже боялося, що тепер мама піде і залишить його одного. Тоді кенгуреня щосили підбігало і пролізало в сумочку. Увечері вони з мамою пішли в гості. В гостях були ще діти. Вони гралися і веселилися, кликали кенгуреня до себе, але воно боялося йти від мами, хоча йому і хотілося піти пограти з усіма. Воно все-таки просиділо весь час у маминій сумочці. Весь вечір до них з мамою підходили дорослі дяді і тьоті і запитували, чому таке велике кенгуреня боїться залишати маму і піти гратись з іншими дітками. Тоді кенгуреня зовсім злякалося і заховалося в сумочку так, щоб навіть голови не було видно. День за днем в маминій сумочці ставало все тісніше і незручніше. Кенгуряті дуже хотілося побігати по зеленій галявинці біля будинку, побудувати пасочки з піску, погратися з сусідними дітками. Але так страшно було йти від мами, тому велика мама кенгуру не могла його залишити і сиділа з ним весь час. Одного разу мама кенгуру пішла в магазин. Кенгуреня прокинулося, побачило, що воно знову залишилося одно, і заплакало, а мама все не приходила.
Раптом у вікно кенгуреня побачив сусідських хлопчиків, які грали в квача. Вони бігали, наздоганяли один одного і сміялися. Їм було дуже-дуже весело. Кенгуреня перестало плакати і вирішило, що він теж зможе сам, без мами, вмитися, одягатися і піти до хлопчиків. Так він і зробив. Діти з радістю прийняли його до себе в гру. І він бігав і стрибав разом з усіма. А незабаром прийшла мама і похвалила його, що він такий сміливий і самостійний. Тепер мама може щоранку ходити на роботу і в магазин, адже кенгуреня вже зовсім не боїться залишатися одне без мами. Воно знає, що вдень мама повинна бути на роботі, а ввечері обов'язково прийде додому до свого улюбленого кенгуріняти.